Воду сім'я набирала ось у цьому колодязі. І хоч на перший погляд вона не викликає ніяких підозр і для дорослих є цілком безпечною, однак для півторарічного Ярослава вона стала смертельною.
Вміст нітратів складає 848,16 мг на кубічний дециметр. Це в 17 разів перевищує норму. Доставлений зразок води питної за вмістом нітратів не відповідає вимогам державних санітарних норм і правил. От. І тут же пишемо рекомендації. Не рекомендується використовувати для пиття потреб дітям до 3 років.
Такий протокол із роз'ясненнями про небезпеку води із криниці вручили і 20-річній Катерині Бершацькій із села Ганнівка Кіровоградської області. Тоді жінка ще була вагітна. Однак, народивши сина, молода мама рекомендації чи то забула, чи то проігнорувала. І торік влітку разом із немовлям потрапила в лікарню.
У серпні місяці ця дитинка лежала у лікарні з таким самим діагнозом, як ось тепер поставили цей діагноз в Кіровограді на цьому ж, на розтині. Там же ж такий самий діагноз стоїть, оце метгемоглобінемія і набряк головного мозку.
Катя звернулася тільки тоді до лікарні, коли дитині стало зле. І дитину довелося вже дійсно рятувати. Райпедіатр звернув увагу мами на те, що наслідком стану дитини саме може бути вживання води, неякісної питної води.
Та і це не навчило горе матір. Через півроку ситуація повторилася. Тільки цього разу врятувати дитину не вдалося.
Спав він у коляскі, тоді почало його, ну, він почав сильно стогнати, почало його, ну, викручувати йому ручки, він сам почав отаке, ну, почало.
І почав так, наче якось стогнати, наче не своїм голосом. І прийшов сусід Максим, коло нас там вже, визвав Максим скору, то він вже, ну як мертвий був, як скора приїхала.
Я вже прийшла, то дитина вже була мертва. Вже констатували, приїхала швидка допомога, то констатували вже факт смерті. Дитина була, ну, синюшні губи в дитини і синюшні покрови.
Катерина з дитиною жила ось у цьому занедбаному домі разом із батьками, братами і сестрами. Умови шокують. Вікна і двері з величезними шпаринами, ані в будинку, ані довкола нього немає туалету. Молода мама зізналася, що воду з криниці таки брала, але перед тим, як давати малюку, кип'ятила її.
Ну, я йому як варила малютку, то давала з другої керниці воду.
З другої керниці до годами давали.
А тоді перестала давати, ну, давали цю воду, тільки вона була кип'ячона.
Давали ми цю. Набирали, нічого йому не було. І в мене, вважайте, семеро дітей, ні з ким такого нічого не случилося, не знаю. Ми до годами давали з другої керниці воду, воду кип'ятили, то я ж кажу, такого не було.
У криницю токсичні речовини потрапили із вигрібних ям і туалетів разом із дощовою водою. Ця вода нічим не відрізняється від звичайної ані на колір, ані на смак чи запах. Вміст шкідливих речовин визначають тільки в лабораторії.
Її можна використовувати для технічних цілей: мити, прати, прибирати, використовувати в господарстві, але ні в якому разі не готувати на ній їжу.
Навіть після трагедії сім'я Бершацьких і далі продовжує вживати воду з криниці, хоча за пару сотень метрів є інша вода, в якій придатна для вживання.
А там криниця є рядом. Там криниця, ну, метрів 100-150, це не дуже, я думаю, так далеко, щоб принести дитині відро води і щоб дитина пила ту воду. Це все за відношенням, мені кажеться, батьків.
І хлопчик теж з тої криниці, поясніть старшеньким, щоб вони не напоїли його. Самі не давайте. Привчіть, просто
То ми ж кип'ятимо воду, я ось варю компот, я кип'ятю.
нема різниці.
Молода мама за своє недбальство поплатилася життям сина. Та попереду жінку може чекати ще й кримінальна відповідальність. Соціальні працівники запевняють, що безвідповідальну матір потрібно покарати хоча б штрафом чи виправними роботами.